Мої вітання, шановні друзі. Делегація Російської Федерації і Америки зустрілася в Стамбулі. Про що говорили? Анонсовано було про те, що Україну, питання по Україні не розглядалися взагалі, ну, начебто. А давайте подивимося, що насправді там відбувалося. Спробуємо считати інформацію, про що говорили за закритими дверима. Питаємо ТАРО. Ну, про активні бойові дії. Говорили однозначно про війну, говорили. Говорили про певні кордони. І говорили про те, що треба закінчувати цю, ну, можливо, скажімо так, не війну, але активну фазу бойової, бойових дій, що треба зупинятися, треба закінчувати. Це однозначно. Про зупинку активної фази війни. Перше питання. Ще про що говорили? Ну, знаєте, піднімали питання, скажімо так, піднімали питання стосовно плану стабілізації ситуації, стабілізації ситуації, ну, в нашому домі, можливо, да? Тому що тут випав дім. Так, значить, необхідно стабілізувати ситуацію. Це друге питання. Третє. Передивлялися умови зупинки і, і говорили про якийсь ресурс. Перегляд умов по зупинці. Ну, ви ж знаєте, що Росія весь час там викатує, викочує свої вимоги, да, свої хотілочки викочує. Тому ось там говорили про те, що ситуація затягується з зупинкою, так? Що це певна гра, що одна з сторін веде гру, в якою затягує ситуацію, переглядаючи постійно, перекручуючи інформацію, переглядаючи постійно причини, да, і, або умови, за, яку, за якими треба, щоб війна зупинилася. Про що говорили?
Ситуацію треба дуже швидко змінювати. Ситуацію треба змінювати, М, тому що, е, знаєте, тут е, є безвихідна ситуація, пов'язана з якимись ресурсами. Тому що, або так, тому що складається безвихідна ситуація стосовно якихось ресурсів. Е, Швидше всього, е, оці бойові дії дуже сильно заважають американцям підписати або роблять безвихідну ситуацію із тією угодою, яку вони хочуть підписати з Україною, тому що у них тепер у американців є своя зацікавленість у тому, щоб, ем, щоб е, щось розпочати з господарською частиною, щоб щось розпочати із ресурсом. Розумієте? А при цьому неможливо, при активній фазі неможливо е, щось там робити. Тобто е, дали зрозуміти, що тепер в Україні може бути, ну, своя зацікавленість. Ну, е, знаєте, можливо, натякнули, да? Тут натякнули, е, тому що угода із Америкою, вона ще не підписана. Не підписана. А що ще говорили? Що вони там хотіли? Ну, однозначно про війну. Знаєте, я вам скажу так. м, Одна сторона тут була у вигляді пажа, а інша, інша у вигляді м, м, керівника, да, ситуації цієї. Е, з- Розмова була досить жорсткою, я вам скажу. Війна вже заходить в глухий кут. Складаються такі ситу- складається така ситуація, що ні одна, ні інша сторона не може досягнути певних е, результатів. Так? Е, Ні одна, одна не може е, визволяти, а інша не може захопити. Тому треба починати вже іншу історію, іншу ситуацію, треба переходити на інший етап вирішення цієї м, проблеми. Тобто треба розпочинати, розпочинати вже вирішувати питання м, іншим шляхом. Так? От дивіться, тут стоїть вибір: війна чи відродження. Ось говорили, що треба зупинятись, треба починати відроджуватися. М, Знову карта вибору. Знову карта вибору. Можливо, е, Російську Федерацію ставили перед певним вибором, але в досить е, жорсткій такій формі по е, королю мечів.
Що треба розпочинати якийсь процес, так, починати вже діяти, досить уже стояти, думати, да? Вам було надано час для того, щоб визначитися, так? От, і визна... треба вже, бачите, потрібна пауза, і потрібно вже потрібні зміни вже сьогодні по цій карті. Вже сьогодні треба щось міняти і запускати процес. Вже час настав. Ця карта говорить, ці дві карти говорять, що вже час настав міняти щось. Тут карта ілюзій, карта пустого вибору, таємниця. Є таємниця, ви знаєте, є таємниця, яка е, може пустити по ілюзії цей процес. Або ще так скажу, що цей процес із-за якоїсь таємниці йде по ілюзії. Процес зупинки, процес зупинки війни. Через якусь таємницю цей процес йде по ілюзії. Значить, можуть запустити процес, так, якщо і надалі зупинки не буде, зупинка буде по ілюзії, якщо і надалі зупинка буде неможлива активної фази, тоді включиться процес покарання і досить болючого, і над цим уже працюють. Над цим працює команда, щоб покарати за те, що намагання зупинити е, активну фазу війни йде по ілюзіях. Ну, швидше всього, що їх досить жорстко вже починають росіян, починають попереджати, що буде, готуємо, буде боляче. Тому вибирайте. Так? Були партнери, до цього, до якогось моменту були партнерами, щось вирішували разом, десь йшли на поступки, так? Ось, а, а тепер, як партнери, будемо і карати. Карта вибору, є бажання. Емоції зашкалювали, звичайно, там це не так, нелегкі були, я вам скажу, швидше всього, перемовини, тому що емоції бурливі. Емоції бурливі. Ну, знову, знову карта говорить, що необхідно зупиняти. Ця робочі групи працюють над тим, щоб зупинити. Швидше всього, що домовилися і надалі робити все можливе, бо є бажання робити все можливе уже в робочих групах для того, щоб зупинити щось, да, зупинити війну. Домовились. Ну, давайте ще глянемо, що тут.
Закінчилася, закінчилася ця зустріч розчаруванням, визначилися на дипломатичному рівні, визначилися працювати надалі в робочих групах для того, щоб зупиняти. Тобто вирішувати конфлікт дипломатичним шляхом. Це, звичайно, одного із партнерів це дуже-дуже, звичайно, засмутило. А засмутило те, що готується дуже болюче покарання. Ось це одного з партнерів. Ось це е, викликало дуже велике розчарування. Ну, я думаю, що росіянці. З якими думками, бо які висновки для себе зробила з цієї зустрічі Росія? Які висновки зробила Росія для себе? Домашні цінності, порада, взяти під контроль, пропозиція. Пропозицію візьмуть до уваги, пропозицію Єрофанта візьмуть під особливий контроль, пораду, пропозицію. Візьмуть під особи, особливий контроль або дуже жорсткий контроль. Да? Надалі будуть домовлятися і виносити певні рішення. Певні рішення. Але я вам скажу так, що будуть намагатися всілякими методами і силами відійти від е, домовленостей, від рішень по домовленостях. Будуть намагатися все рівно не виконувати, йти від цього. Влада, імператор не, при, не сприймає те, що йому говорять, і сподівається на е, подальший хід і розвиток подій. Сподівається на певну фортуну, яка може бути. А фортуна може повернути так, що імператор може програти, може скласти зброю. Ось так фортуна може погратися з імператором. Буде, далі буде йти катастрофа. Після поразки може послідувати катастрофа. Це те, що, що, що зрозумів, що зрозумів Кремль. Значить, дивіться, їх поставили в жорсткі якісь рамки. Дивіться, їм сказали, що буде покарання, якщо не буде зупинки. Так? Але Росія і надалі буде грати в дурника, домовлятися, домовлятися, через, через робочі групи працювати.
Пообіцяє досить ретельно взяти ці поради, подумати і над порадами Єрофанта, да? І будуть намагатися всіляко відійти від рішень по домовленостях. Але разом з тим вони розуміють, що фортуна, якщо вони далі так себе будуть вести, то фортуна приведе до розчарування. Якщо вони відмовляться, да, відмовляться, то фортуна може розвернутися так, що їм доведеться скласти зброю через те, що у них буде катастрофа. Ну, я думаю, що оте покарання, яке готує, готує Трамп, якщо він дійсно його, його, знаєте, як втілить в життя, да, то катастрофи їм не минути. Вони це розуміють прекрасно. Тому вони домовляють, домовляються домовлятися, працювати надалі у робочих групах і не виконувати абсолютно порад Єрофанта. Вони думають і надалі, що, що вони друзі, із партнери і друзі із тим, із Трампом, да? Але проект по Україні все рівно буде завершуватися. Дивіться, проект, їхній проект, російський проект по Україні і надалі. Так, а що, що воно блистить, да, все рівно. Так, е, надалі будуть вони проект по Україні, надалі будуть, е, іде до завершення, тому що, дивіться, тут три карти, майже три карти, е, або три карти, які майже говорять одне й те саме. двадцять перший старший аркан, закінчується вже період їхнього проєкту в Україні. Трансформація – це теж те, що вони почали цей проєкт, він закінчиться. І страшний суд, да? Страшний суд, який вони готували цим проєктом для України, він теж підходить до свого завершення. Вони теж це прекрасно розуміють, що якщо, якщо Америка включить своє покарання, то це буде кінець їхньому проєкту під назвою «Знищення України». Ось так. Тому вони будуть ще тягти. Ну, як довго вони зможуть це тягти? Давайте подивимося, як довго. Звичайно, часових рамок у Таро немає, але все-таки спробуємо. Є, ну, карти, якими можна все-таки якось, якось хоч трішечки. Як довго вони зможуть тягти?
Так, до кінця, давайте так, до кінця весни. М, Тягтимуть вони б- активні бойові дії. Таємниця, не хоче далі карта говорити. Активні бойові дії. Е, Вкладатимуться в активні бойові дії у два зразу. Е, Так, вони ще, знаєте, до кінця весни вони ще будуть діяти. Тут агресія, тут е, ресурс шукатимуть, тут е, китайців, мабуть, да? Молодняк якийсь будуть е, згрібати ще десь, можливо, китайський, можливо, корейський і удар. Я не думаю, що тут вони ще будуть, що закінчиться до кінця м, е, весни, закінчиться активна фаза. Можливо, призупиниться, можливо, трішки зупиниться, але ні. Так, е, до кінця літа перемога, хороші вісті, вірніше. Ситуація зміниться, будуть хороші вісті. А, Тут буде складена зброя. Ви знаєте, ближче вже до весни, е, до літа, вибачаюсь, ближче до, до кінця літа ми, можливо, почуємо якісь хороші вісті. Тут вже буде складена зброя, програний бій, е, перемога, тут поразка. Ситуація зміниться в них, да, в росіянців. Від перемоги до поразки можуть прийти. Можуть, можливо, отримати десь люлей добрячих, е, вибісити Трампа. Ну, як, знаєте, м, звичайно, звучить як фантазія, але м, чому ні? Да? Перемога зміниться до поразки. І обнуляться, буде обнулення, дивіться. Е, Буде обнулення тієї ситуації, яка була до цього. Тобто обнулення активної фази бойових дій. М, Знаєте, можливо, це буде ще не просто не, ну, не поразка, а зміниться ситуація мечі в землю, е, ситуація обнулиться, можливо, тому що в У- домовляться, що в Україні пройшли вибори. Да? В чому причина? Ну, давайте подивимося, в чому причина буде обнулення і складання зброї? В чому причина? Тріумф, перемога, усп- усп- успіх зупинений. Вони, вони будуть зупинені. Їхній тріумф буде зупинений, тому що якась катастрофа для них там м, почнеться. Або катастрофа буде в економіці складеться, можливо, все-таки погрози Трампа зробити їм е, економічне харакірі. Да? Все-таки щось там буде, дивіться, щось з економікою. І це зупинить їхній тріумф, це призведе до того, що ситуа... або, або погрози будуть, що, м, що включу такі фінансові, якщо не зупинитесь, так? Але ось до кінця літа щось якась буде як зупиночка. А, Давайте подивимося, що буде до кінця е, осені. Що буде до кінця осені? Цікаво. До кінця осені що буде?
Дьявол. Знову готовий буде. Готовий буде, готовий буде до якоїсь заморозки, можливо. Спланує і до якоїсь заморозки. Знаєте, щось у них почнеться, почнеться якась ситуація, якісь скандали всередині самої держави, якісь, якісь процеси всередині самої, самої країни, які частково можуть зв'язати Росії, дії Росії, плани Росії, сплутати плани Росії. Можливо, до кінця осені щось може статися. Ну, давайте подивимося до кінця зими, що буде в Росії. Багато обману, офіційних заяв про швидкі зміни, про швидкі зміни, якісь, якісь королі, будуть мінятися королі, найближче оточення якесь, свято, завершення, завершення якогось етапу, якогось періоду. Тут свято в зв'язку з завершенням. Що це за свято? Станеться вже якась трансформація. Щось закінчиться. Бачите, знову дві карти, які говорять про те, що якийсь період у них вже завершується. Мир через трансформацію. Ну, і як підсумок, чим закінчиться для них двадцять п'ятий рік, як завжди, дежавю, реалізацію якоїсь ідеї, що вони стоять і захищають себе. Їм треба знову себе захищати. Вони розчаровані, емоції, удар якийсь, розбите серце, співпраця, вибори. Працюватимуть, групи, групи будуть працювати над якимось вибором, розбите серце, реалізація якоїсь ідеї по захисту себе, розбите серце. Ну, що я скажу? Ви знаєте, є шанси, є шанси, що до кінця літа ось якось воно більш-менш, можливо, буде уже заспокоюватися, да? Оці актив, активна фаза бойових дій буде заспокоюватися. І ось якась катастрофа. Зуп, дивіться, тріумф, зупинка, зупинка, да, ось зупинка тріумфа через якусь катастрофу. Ну, цікаво, подивимося, як програється. Мені самі цікаво, що може статися. Але е, в мене весь час випадає, що двадцять п'ятий рік після загострення почнеться якась стабілізація. Ну, як говорять військові експерти і самі е, деякі військові, що м, їх наступ вже починає пробуксовувати. Якщо Америка все-таки застосує до Росії санкції економічні, то там дійсно почне, може початися якась катастрофа всередині країни, яка призведе до якихось, ну, п'ятірка жезлів, це процеси, процеси в самій, е, в самій Росії. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися мій канал, були разом зі мною. На все добре, до побачення.